Привіт, друзі! Сьогодні йдемо знову на шпиці, але пізня осінь, 4 сьогодні листопада. Подивимося, яка погода на Чорногірському хребті. Починаємо знову з цього ж самого місця, цієї колиби. Що там шукаєш?
Як завжди.
<laughs> Напиток Мольфара?
Так.
Іра що скаже?
Я маршрут буду писати.
Добре, пиши маршрут. І ще Павло з нами йде. Що скажеш?
Скажу, що все дуже добре, гарна погода.
О, почалося, просила мама, просила тато.
Мало, мало вишнівки.
Я вас прошу, блин.
Все добре.
Зараз 10:35. Подивимося, скільки нам займе це часу.
Мрія 2.
<laughs> Що значить мрія 2?
Вийти.
<laughs> Маркерований маршрут, все як має бути. Говерлу сьогодні добре видно. 4 градуси тепла, але відчувається тепліше, коли починали йти. Завал лісу такий, сухостій. Як тобі йдеться?
Мені класно поки що.
Файно йдемо, не жарко, не холодно. Бомбезна температура. Сьогодні яке там у нас число?
4 число.
Четверте число, блин, бомба.
Це вже стає такою традицією. Перший тиждень листопада йти на гору Говерла. Але в цьому випадку ми йдемо на шпиці, а може, якщо повезе, то ще й на ребра сходимо.
А ще в ногу йде.
Сьогодні настільки тепло, що починаємо роздіватися.
Каже, просто забув.
Каже Шева, що ми якісь вже пенсіонери. Хто ще хоче щось сказати?
Гарячі хлопці.
Дерево перерізали, можна пройти. Минулого разу перелазили через нього. Трохи по болоті, правда? Трохи з перепонами, а що ти хочеш?
Що воно таке?
У нас так проходить другий день відпустки. Ми відпочиваємо від гір, так як ми професійно в тих горах сидимо, ми вирішили трошки відпочити, піти в більші гори.
Це дуже великі гори.
Бачиш, ми біля гори Мала Маришевська, 1452. Ми трошки нижче.
Взяли собі Іру провідника, то професійний провідник, наша найкраща людина вам все розкаже, покаже на карті і проведе хорошу екскурсію.
Асоціація гірських провідників.
Що збирати після гриби?
Гриби хтось збирав, я бачу.
Що ви позупинялись?
Я його фото роблю, диви,
А ми хочемо фото,
А,
яка красота.
зробити фото такий краєвид відкрив.
ну та як тут не зробити фото? Потічок, де можна набрати води. Пам'ятаєте, я вже знімав тут відео. Орієнтовно 3 кілометри сюди до цього джерела.
Мені прибрати, забув, що бляха. Зранку не
Ми йдемо.
Щось в тебе вода така жовта.
Я написав.
Я думаю, що таке в тебе?
Тут ночував. Тут є сліди незатушеного вогня.
Та, тепло ще?
Все тепло, можна погріти.
Тільки хтось вийшов, напевно, зранку.
Ага, точно.
Прикинь, тут зранку хтось щось собі робив.
Ого.
Їдло. На їдло зекономили, звісно.
Зараз виходимо на зелений маршрут. Вон туди.
І в нас все буде вгору.
Так. Дивимося, де ми. Ми ось виходимо тут на зелений маршрут і йдемо сюди до шпиці.
Легенький маршрутик такий. Ось добавили 14 рік і чорт включив. Ми йдемо тут чи в зеленому, чи
Наліво, я теж.
Ага. Ну окей.
бо ми зараз вийдемо на озеро, чи зразу.
Але ви гарно йдете?
В ногу.
<laughs>
Все, ми полюбили Чорногору.
Так?
Так.
Що, можна ходити сюди?
Так.
Супер.
З провідниками.
В шпицях були, так?
Так.
Так. Були на шпицях, ідіть туди.
Файно там?
Дуже гарно. Але там ще красивіше ми бачили. Юра, як називається там далі? Ще далі. Якщо маєте час, то йдіть ще далі.
Йдемо по-любому.
Дуже, дуже.
Ще трошки залишається. Якими приходиться йти камінюки.
О, Говерло вже видно. Там проглядається.
О, вже хмар. Вже почає затягувати.
Ну і гідеса наша веде.
Рятувальника, бля.
Підніми голову.
Та йди.
Да.
Дощик накрапає.
Я думала, то з тебе піт крапає.
Ні.
Ну, ми думали, що ви з Пашею почали, блядь, то перший вийде, бля. І, коротше, врубали собі там по шостій передачі
Ой.
і з вас піт капав.
Аж в мене трошки так серденько аж в вухах б'ється.
Зараз я вас.
О, вже трошки приморозки. Де то у нас лід був? Десь тут я бачу.
Як ти мені?
Трошки. Встань.
Красиво.
Говерла в хмарці.
О.
Що там у нас виходить? Говерла, і там далі в хмарах Петрос і Говерла. Бачиш?
Бачу.
Накривають, а ті не накривають 1800.
1900.
Чувак, чувак.
Накрило. Але людей не видно взагалі по горах.
А як дурак ходить в листопаді місяці це в гори.
Вже ця гора здавалась така величезна.
На.
Вже
О, можете куртку вдівати, блядь, морда менше виділила.
все мокре.
Що це?
Бляха.
Що?
Як гарно.
Ах, ну дійсно, я ж вам казав, що ви ще, бля.
Тордимо.
Що там вдягається поки.
Та, вдягнемося, поки нас.
Тут вже не буде такого потіння сильного. І потім от туди ж ми йдемо на шпиці.
Ребра накриті, там трошки сніг продивляється.
Вау! Ти.
Ото таке каміння, що сипалося.
Угу.
Знаєш, воно ж сипанулося, там сипанулося, тут.
Шпиці?
Ти.
Кажи щось.
Кайфово. Вражаюче. Висота тут така.
Трохи дощ.
Де дощ? Нам все далеко.
Нам ще далеко.
Ось основні шпиці.
Треба фоточку. Більше мені кофту треба знімати, мені жарко.
Правда?
Та-да.
Шпиці! Шпиці у всій красі. Так, пора сідати на перекус. Витягуй свій мольфар.
Ти а що тебе виписав?
Ми даємо вишні <laughs> за сертифікату.
Вишні. Вишнівка, напиток.
Ви дивовижні вишні.
Да.
Та. Вишнівка моя вже була на шпицях.
Я з вами.
Його нема вже.
Місце вільне на роботі.
Є, звільнили.
Того літа чи весною.
Туди гора Ребра вже накрило так сильно туманом. А ми рухаємось по Чорногірському хребті і до озера туди будемо спускатися. Ой, який кулуар. Як ребра гарно відкриваються. Але снігу ще нема. Тільки чуть-чуть там трошки сніжку в хмарах.
О!
Нічого собі.
Охеренно класно.
Бривчики.
А там Говерла. Туристи наші.
Гарно йдуть туристи.
Ну, о, туристи теж ще ходять. Добрий день.
Вітання.
Доброго дня.
Йдемо траверсом, правда?
Та то гарно тут. Диви, красиво.
Що це?
Ну.
Вперед, вперед. Там, сям.
Так ходять люди, на що, бляха, робити в суботній день? Ага!
Диви, сніг. <laughs>
Кидай.
Дітвора, чуєш, диви, сніжки.
Перший сніг. З першим снігом.
Вважай, бо голову розіб'єш. Йдемо траверсом.
Тут зимою сюди піде.
Повинні вийти на Чорногірський хребет.
Батя казав брати всі вершини.
А ну та.
Але це його зацепило, коли напиток не пара є.
Я казав, що з парацетамолом воно змішано.
Зараз будуть відкриватися Мармароси.
Ну так, але воно якби запалення.
Там вже відкриваються Мармароси, Румунія. Ось вже ребра тут закриті. Двохтисячник, 2001 у нього. А туди відкриваються Мармароси і румунські вже гори. А ми рухаємося знов до озера Несамовитого.
Прямо сюди.
Це, ну, може не самі молоді, але молоді загалом.
То ціла полоса.
Чуєш, йдемо сюди, чи йдемо через вас?
4 години ми йшли, тобто ми ще йдемо і вже дійшли до озера Несамовитого. Ще раз нагадую, що воно з висоти схоже на Антарктиду. Відчувається досить так спокійно. Людей не дуже багато. Було трошки туристів, але не дуже багато. Озеро вже готується до зими. Як тихо, спокійно на озері сьогодні. Вода кришталево чиста. І що тут?
Що за скотиняка вже поцарапала тут дзеркало? Скажи.
Тут був хуй, написано.
Іди.
Тихо.
Ой, przepraszam.
Озеро Несамовите 1750. Все як завжди. А то я.
Що,
І ти тут є в тому поході.
дивися, я
А внизу вже тут досить болото. Куди ви ходили?
Та вдіваю, бо я в пуховці.
Ага. Дощик.
Дощик такий.
Передавали на третю годину дощ, так і є. Взуття потрібно мати хороше на таку погоду. Потужний дощик. А ще трохи йти. Шукаємо дорогу додому.
Робимо по одному, а
Така цікава місцина.
Йшли ми весь свій маршрут запланований. 6,5 години ми йшли, зараз п'ята година.
П'ята година. 17-та, знаєш, скільки? 6,5, так?
Ну, встигли до темна.
Так.
Закінчення нашої мандрівочки.
Кава готова.
Потрібно випити каву.